Сьогодні ми поговоримо про граматичні форми слів. Мова – це живий організм, і слова у ній постійно змінюються. Ми адаптуємо щодня слова в залежності від ситуації, від того, до кого ми звертаємось, або про що говоримо, або яке граматичне значення ми хочемо висловити. У цьому відео ми розглянемо, які бувають граматичні форми та як їх використовувати.
Давайте розглянемо види граматичних форм слів. Форми числа – це однина, стіл, дерево та множина, столи, дерева. Розглянемо форми роду. Чоловічий рід – учитель, добрий. Жіночий рід – учениця, добра. І середній рід – вікно, добре. Розглянемо форми відмінників для іменників. Називний відмінок відповідає на запитання хто що, наприклад, стіл. Родовий відмінок кого, чого, стола. І давальний відмінок кому, чому, столу. Розглянемо приклади використання у реченнях. Дивіться, в однині ми кажемо «на столі лежить книга». Як ми це скажемо у множині? На столах лежать книги. Граматичні форми слова – це основа правильного мовлення. Їх знання допоможе вам краще будувати речення і розуміти тексти.